Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Курахівський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи якісь перешкоди, що може завадити, знищити всіх рашистів, що наступають на Курахівський напрямку, на Курахове. Які є перешкоди наших військових? Ух, як тут сильно, дуже сильно руйнують. Скажіть, допоможіть. Тут намагаються закрити дорогу, шляхи. Угу. Перекрити. Перекрити дорогу. Тут треба допомога. Так, заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю рашистів від Курахового, отсікаю на віки вічні, більше не можуть втручатися, більше не можуть обстрілювати. Весь негатив, що роблять, повертається їм назад. Всі бомби, ракети і снаряди, і дрони. Убираю. Заперечую. Більше не можуть рашисти обстрілювати Курахове. Немає чим. Немає зброї. Прошу, допоможіть вищі сили знищити всі склади із боєприпасами, всю артилерію рашистську, всю авіацію знищити, щоб більше не було військ. Угу. Не хочуть оточити. Дуже небезпека. Угу. Дуже страшно, але рішення якісь будуть прийняті у військових наших. Гарні рішення. Це добре. Заперечую весь негатив, убираю. Закликаю вищі сили, янголів, охоронців перекрию. Допомоги прошу для наших військових. Українців, цивільних людей, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу на Курахівському напрямку, на знищення всіх рашистів, що наступають. Перекриваю.
Перекриваю. Більше рашисти не можуть наступати, тікають, лякаються. Більше не мають зброї, більше не мають змоги йти в атаки. Втрачають повністю всю живу силу. Рашистів більше немає зброї і живої сили. Тікають, лякаються, вводять війська. Буде так. Прошу, допоможіть, захистіть усіх військових України на Курахівському напрямку, цивільних людей, українців, захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети і снаряди, і дрон. Одвертаю. І кулі одвертаю, повертаю назад рашистам, тим, хто дає накази, хто їх виконує. Хай на нього це все впаде і його нищить. Буде так і так буде. Всі біль, сльози, смерті і страждання, що принесла Росія Кураховому, Кураховському напрямку, нашим військовим і цивільним. Знімаю, очищаю, повертаю назад. Звідки прийшло, туди і повертаю. Всю війну одвертаю. От Курахова, отвожу, повертаю назад рашистам. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Більше росіяни не можуть наступати, тікають, лякають. Самі по собі стріляють, більше немає змоги. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.